Анонімні, колективні, вигадані доноси достатні, щоб відкрити адміністративну справу проти будь-кого, провести обшук, вилучити телефон і отримати доступ до особистих листувань. Після 22-го року система доносів в окупованому Криму значно посилилася. Сьогодні в Криму донос може написати будь-хто – сусід, учитель, одногрупник. А ФСБ може прийти навіть у школу і вимагати від підлітків показати телефони, чи не встановив ти український додаток, чи не заходив на український сайт. Усе це формує атмосферу, у якій люди живуть не просто під окупацією, а всередині величезної системи нагляду. Ви дивитеся проєкт «Про Крим», я Світлана Стеценко, і далі ми розкажемо, як працює система доносів у Криму. Після окупації Криму у 14-му Росія послідовно вибудовувала систему, у якій будь-яка вподобайка, чи то українська пісня, чи рядок із вірша Шевченка можуть стати приводом для переслідування. За цим стежать два головні інструменти репресій – російське МВС із його центром «Е» та ФСБ. Перші займаються екстремістами, тобто будь-ким, хто не демонструє достатньої любові до Росії. Другі, тобто ФСБ, фабрикують кримінальні справи, нерідко спираючись на покази таємних свідків, які виявляються співробітниками тих самих спецслужб. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Криму система доносів стала більш поширеною, тому що з'явилася нова адміністративна стаття «Дискредитація російської армії», розповіла нам у коментарі голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник.
Більшість людей притягається до відповідальності навіть не за прямі вислови щодо російської армії, це може бути навіть там вірш Шевченка, пісня Стефанія, і цього достатньо. Як тут використовуються доноси? Це, наприклад, свідок, який був, наприклад, на весіллі або був в кафе, і я почув, що вони там співали українську пісню. Написав донос, Центр Е прийшов, і навіть часто це завершується обшуком, в рамках якого, що теж важливо, вилучається дуже часто техніка, наприклад, там гаджети, телефон, планшет. Це потім, по суті, дає доступ МВС Росії, да, до переписки людей, да, до фотографій. І зрозуміло, що це потім може перерости, якщо це вже така, знаєте, цілеспрямована політика переслідувати конкретну людину, то далі це буває, що переростає вже потім і в кримінальну справу.
Є ще один механізм, який дуже активно використовує російське ФСБ і МВС. Це відомий на півострові проросійський блогер Олександр Таліпов. Зараз він радник гауляйтера Сергія Аксьонова, але він є реальним інструментом доносів для російських спецслужб. Він створив інтернет-спільноту «Кримський Смерш» на понад сотню тисяч підписників. У дописах тут вимагають жителів Криму видавати російським силовикам всіх, хто хоч якось намагається публічно проявляти лояльність до України.
Сам Таліпов – колишній український прикордонник, який нині полює на проукраїнських кримчан на окупованому півострові, називає всіх проукраїнських жителів Криму «ждуни» і закликає вести з ними боротьбу. А ще він постійний гість ефірів підконтрольних Росії кримських телеканалів.
Ждуны в основном это те, которые не поддерживали референдум и которые вот свою идеологию несут сквозь года.
За словами правозахисників, Таліпов давно співпрацює з російськими спецслужбами і робив це ще до окупації півострова. Саме тому його діяльність настільки органічно вписалася у сучасну репресивну машину. Силовики фактично використовують його мережу як аутсорсинг для пошуку порушників. Схема проста: коли в його каналі з'являється допис, фото чи відео, яке може бути підставою для адміністративної чи навіть кримінальної справи, Таліпов і його спільнота оформлюють донос і передають його в силові структури. Завдяки його пропагандистському телеграм-каналу «Кримський Смерш» окупанти відкрили десятки кримінальних справ проти кримчан. Показовою стала історія з кримським діджеєм, якого затримали за пісню. Цього липня в кримському клубі у Піщаному пролунала Вірка Сердючка з рядками «Ще не вмерла Україна».
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат по
Відео потрапило в телеграм Таліпова. Він, очевидно, швидко передав сигнал силовикам. Зрештою, діджея затримали, склали на нього та директора клубу адмінки за дискредитацію армії РФ та змусили демонстративно вибачатися на камеру. Ба більше, цього жовтня Таліпов запустив телевізійну програму спільно з підконтрольним окупантам радіо «Спутник в Криму». Її формат – це фактично публічні доноси. В ефірі планують викривати пособників Києва, тобто всіх, кого вважають нелояльними до Росії чи проукраїнськими.
Александр Талипов и радио «Спутник» в Крыму объявляют охоту на ждунов открытой. В программе «Товарищ майор». Прошу разобраться.
Сама назва цієї програми – пряма відсилка до радянської культури стукачів, де будь-який сигнал передавався спецслужбам. Програма виглядає як легалізований доносний сервіс, де Таліпов відіграє роль ініціатора переслідувань, а медіа – їхнього гучномовця. Це черговий інструмент тиску на кримчан і спосіб заохочувати репресії під приводом боротьби з українським впливом. І ось як це працює на практиці. Рік тому мої колеги розповідали про історію Євгенії, якій довелося покинути окупований Крим через свою проукраїнську позицію. На неї написали донос близькі люди, які побачили її допис в соцмережах.
Якщо російському солдату відірвати голову, він ще буде 4 дні бігати і кричати, що він на ученнях, і це побачили, цей допис, дуже сильно образились.
Після доносу дівчину затримали за екстремізм, погрожували і психологічно тисли.
Заходять до тебе в камеру, починають розповідати, що зараз я поїду в тюрму в Мордовію, що вони все про мене знають, що це чоловік мене здав,
Зрештою, Євгенію відпустили, але додали: наступна стаття буде тероризм. Тому якщо дівчина не виїде з Криму, сяде. Так Євгенія залишила півострів. Часто причиною затримань стають доноси з роботи. Так, стара радянська практика, яка процвітає у російських реаліях. Ось, наприклад, у тимчасово окупованому Севастополі оштрафували 43-річну жінку за дискредитацію армії РФ після доносу колег. Нібито жінка під час розмови з колегами негативно висловлювалася щодо Збройних сил РФ. От ще історія. Викладача з Криму Андрія Білозерова заарештували на 13 діб та звільнили з Білогірського технікуму. Причина – ролик, на якому викладач дивиться відео, де звучить українська пісня про безпілотник «Байрактар». Пізніше на 14 діб викладача арештували через публікацію ВКонтакті пісні «Червона калина». У березні 23-го за статтею про повторну дискредитацію російської армії підконтрольний Росії Центральний суд Сімферополя оштрафував викладача на 100 тисяч рублів. Таких історій чимало. Із 22-го року й дотепер українські правозахисники зафіксували понад 1500 адмінсправ проти кримчан за дискредитацію армії РФ.
Це може бути фото з українським прапором або з якоюсь жовто-блакитною символикою. Це пісні різні українські, починаючи від гімна, да, завершуючи там «Ой у лузі червона калина». І це різні дописи про російські злочини на території України. Це найбільш поширене. І от там якраз значна частина – це за доносами Таліпова.
Ба більше, політика доносів у Криму стосується не лише дорослих, під прицілом також і діти. Російська Міносвіти розіслала школам на окупованих територіях України, включно з Кримом, методички про те, як упізнати майбутніх злочинців. Фактично інструкцію для вчителів-доносчиків. У документі контрольний список небезпечних ознак. Під підозру автоматично потрапляє дитина, яка не демонструє захвату від традиційних російських цінностей, не повторює на уроках кремлівські наративи або дозволяє собі критичне ставлення до російської символіки.
Потім за такими доносами до цих дітей батьків приходять з так званими профілактичними бесідами, <clears throat> розказують про те, як треба любити Путіна і все інше. В принципі, навіть були випадки, коли просто ФСБшники заходять прямо під час навчального процесу, уроку і просять підлітків, ну, мова йде здебільшого про старших дітей, тобто там вже 14-15 років, показати телефон. Дивляться браузер, <clears throat> дивляться додатки. І, відповідно, якщо вони знаходять якийсь зв'язок з Україною, то це вже дуже небезпечно, особливо для батьків.
Система доносів у Криму стала універсальним інструментом контролю від танцювального майданчика до шкільного класу, від телеграм-каналу Таліпова до кабінетів ФСБ.
Усе це не випадковість, а продумана політика, яка має лише одну мету – зламати будь-який прояв української ідентичності та перетворити півострів на територію, де люди бояться навіть власних думок. Та попри тиск і страх, Крим залишається українським не лише юридично, а й у свідомості тих, кого намагаються залякати обшуками, протоколами та профілактичними бесідами. І саме це причина, чому репресії тільки посилюються. На цьому у мене все. Діліться своїми думками у коментарях, а якщо хочете, щоб про тиск на кримчан почули якомога більше людей, поширте це відео. І дякую, що дивилися.